Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні ми подивимося на Таро «Темний особняк». Я його дуже люблю в питаннях стосунків. Дуже круто показує стосунки. От зараз саме на цій колоді Таро ми з вами подивимося вашого мовчуна. От цей розклад такий вузько спеціалізований для тих, у кого є в оточенні, або в кого є, ну, коротше, в кого є питання до мовчуна, чоловіка, який мовчить або затаївся, не дзвонить, кудись пропав. Ну, маю на увазі не безвісти, а маю на увазі в жартівливому сенсі цього слова, тобто просто не дзвонить, просто не виходить на зв'язок там і так далі. Чому мовчить? Тож, задумайте свого персонажа, свого хлопчину. І зараз ми будемо дивитися, ну, як завжди, на три варіанти, так? Обирайте собі свій камінець, який вам найбільше подобається. Угу, будемо працювати зараз. Тож, три варіанти, чому він мовчить. Ну, і чи вийде на зв'язок, звісно ж. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося. Ну, по-перше, дивимося фон. Це для всіх програється. Дев'ятка кубків. По цій карті, в принципі, знаєте, ніяких таких негараздів в нього не має бути. Тут у нього все добре. Він просто собі сидить в своєму комфортному місці, в зоні комфорту своїй, і йому не хочеться з неї виходити, тому що йому там добре. Ну і по цій карті частіше за все в нього нікого немає, він сам. Тобто йому настільки класно зараз самому, що не хочеться якби порушувати свій спокій і свій комфорт. Але дивимося тепер по варіантах. Перший варіант. Паж жезлів. Чому він мовчить? Ну, по-перше, можливо, в нього зараз якийсь новий проєкт, якесь нове таке починання на роботі, або якась така соціальна взаємодія. Це, ну, швидше за все, на роботі щось таке. І він настільки загорівся цим, він настільки весь поринув у цей проєкт, у цю творчість, якусь такий творче починання, що йому зараз просто не до стосунків, по-перше. По-друге, якщо у нього є діти, він може бути зараз зосереджений на проблемах дітей, на житті дітей і, ну, зосереджений, знову ж таки, на 100%.
Або якщо він сам такий не дуже дорослий психологічно або навіть фізично, тобто, якщо це молодий дуже юнак, там до 30 років приблизно, ну навіть до 25, мабуть, або психологічно, йому може бути і 40 років, але психологічно <laughs> він може бути дуже незрілий. То це говорить про те, що нібито і хочеться, і колиться, нібито і хочеться подзвонити, але ж тоді треба відповідальність брати, тоді треба щось з цим робити, і от якось воно не те. Зараз ми уточнимо, тому що, бачите, дуже багато значень для загальної карти. Ну, знаєте, ось так зроблю, щоб вам було видно. Тут все ж таки він або від вас чекає зараз, він чекає від вас ініціативи. Так, він чекає ініціативи від вас і дуже-дуже так прям прагне. От на цій карті, знаєте, мені йде так, що він в цьому образі, а ви оця дама. Знаєте, тобто він чекає від вас, в нього ресурсу і духовного розвитку, можливо, менше, аніж у вас на даний момент. І тому він чекає від вас ініціативи і першого проявлення. Тож, давайте подивимось, чи він проявиться. Давайте глянемо. Найближчим часом. Швидше за все, що ні. Все ж таки буде очікувати від вас. Але що буде, якщо проявитеся ви до нього? Ну, буде прояснення стосунків. Угу. Причому буде прояснення якихось навіть неприємних моментів. Тому, ну, слід подумати, чи вам воно треба, чи ні. Другий варіант. Другий варіант – колісниця. Чому він мовчить? Ну, швидше за все, що він або десь поїхав, він десь в дорозі, якесь відрядження в нього, можливо, по роботі, можливо, він навіть поїхав за кордон, зараз будемо дивитися детальніше. Або, як другий варіант значення, він може зараз захопитися досягненням якоїсь мети і захопитися на 100%. Тобто він нічого не бачить, нічого не чує і нікуди по сторонам не дивиться. Оце, знаєте, коли бачу мету, не бачу ніяких перешкод. Оце воно. Лечу через всякі колючки <laughs> до зірок. Ага, ну тут ще може, знаєте, програтися по другому варіанту ще якась третя особа, я хочу вам сказати.
Але це не дружина, ну, він не одружений, але просто хтось йому ще подобається. Але, попри те, йому хочеться зберегти, якби і там, і сям. Йому не хочеться ні з вами розставатись, розлучатись, і хтось іще є на прикметі. От таке може бути. Ну, дивіться, який хитрун. <laughs> Ну, давайте подивимось, чи буде від нього проявлення найближчим часом. Так, буде проявлення і досить таки, як сказати, серйозне проявлення. З чим він прийде? Ну, він взагалі дуже круте буде проявлення, я вам скажу. Таке відчуття, що все ж таки вибір схилиться в вашу сторону, тому що по імператриці це жінка його життя. Ви просто жінка його життя, і це те, з чим він до вас прийде. Прийде з усвідомленням і з оголошенням того, що ви жінка його життя. Тобто, можливо, йому все ж таки цей період затища, тишини, мовчання потрібен як аскеза для того, щоб все ж таки оприділитись, для того, щоб визначитися, для того, щоб вибрати. І тут по цьому варіанту дуже позитивно для вас, тут вибір у вашу сторону. Тому тут, але по королю, по рицарю Пентаклів, вибачте, це проявлення може бути не прямо сьогодні-завтра, знаєте. Можливо, трішечки треба почекати. Пентаклівий товариш – це такий товариш дуже надійний, але тугодумчик трохи. Тобто він буде довго запрягати, але швидко їхати, отак я вам скажу. Поки що він запрягає. Але пам'ятайте про імператрицю і чекаємо. Третій варіант. Чого він мовчить? Дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, в мене ця карта на військових випадала. Можливо, він просто служить і в нього немає змоги вам вийти з вами на зв'язок. Або він просто в якійсь такій ситуації по роботі, що він, ну, як сказати, він вже майже виснажений, він вже на грані своїх можливостей працює, відстоює якісь свої права, можливо, не знаю, можливо, судове якесь у нього там є, ну, відбувається щось таке. Або, можливо, це по роботі він вже відбивається від клієнтів, там просто вже на останніх парах. Ну, це якісь так, це якісь проекти, це якийсь, давайте так, військовий. Ну, мені кажуть, що він військовий, не знаю. От мені ця карта в цій колоді саме, вона показує військову людину, людина, що служить. Тому от чому він не виходить на зв'язок? Ну, саме тому.
Ну, так, знову виходить паж мечів, так. Перепрошую, мої любі, я, як зазвичай, перериваюся, тому що дитина, коли не спить, моя потребує уваги і трохи мене дьоргає, я вимушена ставити на паузу і тоді вам дописувати. Тому, можливо, трішечки таке буде рвана така розповідь. Перепрошую, але то є діти. Так от, паж мечів разом з дев'яточкою жезлів, паж мечів, ну, от, по <laughs> моїм даним, скажімо так, це військовий, тобто цей варіант такий найсуворіший, найтакий, як то кажуть, на злобу дня. Тобто він не виходить на зв'язок не тому, що не хоче, хоче, тому що тут трічка жезлів, він вже зробив свій вибір, він вже, якби, він хоче до вас повернутися. Бачите, він тут навіть, ну, таке відчуття, що мріє, що ви його зустрічаєте, він сподівається, що ви його чекаєте. Але він зараз не може вийти на зв'язок, тобто якісь проблеми зі зв'язком. Мечі – це в нас зв'язок, інтернет-сполучення, телефонний зв'язок, ну, тобто якесь отаке. Але пам'ятаємо про наш фон, він був для усіх, він знаходиться в відносній безпеці. Ну, принаймні так зараз іде по картам. Ось такі три варіанти, мої любі. До побачення!